Welcome to Palats.
Добрий день, шановні гості, організатори та учасники фестивалю. Щиро вітаємо вас з відкриттям п'ятого відкритого міського методичного фестивалю закладів позашкільної освіти «Київ М-Фест двадцять двадцять три». Провідною темою фестивалю є заклад позашкільної освіти «Освітній хаб майбутнього». Наш фестиваль – це пошук нових форм, моделей, методів організації освітнього процесу сучасного закладу позашкільної освіти. Традиційно фестиваль буде проходити три дні у форматі онлайн, протягом яких учасники заходу зможуть відвідати різноманітні хаби, такі як цифрові компетентності і навички нового покоління, проєктне навчання в освітньому просторі сучасного закладу позашкільної освіти, кейсовий метод – ефективний спосіб формування життєвих компетентностей вихованців, СТЕАМ – орієнтир на майбутнє, психологічний клімат під час онлайн-навчання, спілкування в інтернеті або мережевий етикет вихованців. Київ М-Фест – це проєкт Київського палацу дітей та юнацтва під патронатом Департаменту освіти і науки, виконавчого органу Київської міської державної адміністрації. Фестиваль збирає талановитих педагогічних працівників з усіх куточків нашої країни. Слово директору Київського палацу дітей та юнацтва Оксані Добровольській.
Welcome to Palats.
Дорогі колеги, вітаємо вас на п'ятому відкритому методичному фестивалі «Київ М-Фест». Ви сьогодні, дорогі мої, є флагманами нових цікавих ідей позашкілля. І ці зустрічі, які сьогодні вас об'єднують, це зустрічі для того, щоб вибудувати нове майбутнє, нові цікаві креативні ідеї. І я в захваті від того, що ви в такий нелегкий для країни час зуміли прийняти участь, що ви не зупиняєтесь, ви думаєте, думаєте про майбутнє. Я бажаю вам цікавих зустрічей, позитивних зустрічей, корисливих зустрічей і будьте завжди дійсно флагманами нашому позашкіллі. І ми тоді всі разом з вами обов'язково переможемо.
Welcome to Palats.
Час обирати свій шлях до мрії.
Час обирати свій шлях до мрії.
Досить мріяти! Час діяти!
Досить мріяти, час діяти.
Годі вагатись, час визначатись.
Годі вагатись, час визначатись.
Хочеш здійснити мрію свою? Зайди на сторінку ка пе де ю!
Привіт усім! Із задоволенням повідомляю! Київський палац дітей та юнацтва вже давно і впевнено обвалив стрічку Фейсбук своїми креативними яскравими подіями. Також сторінка палацу є в Інстаграм. Активно працює телеграм-канал ка пе де ю. Нещодавно ми стрімко увірвались у Тікток, а на нашому сайті вже активно йде реєстрація у гуртки палацу. І залишилось не так багато вільних місць, адже більше восьми тисяч юних киян вже обрали наш палац. Тож не зволікай, обирай і максимальну кількість лайків набирай!
Не мріяти, а діяти. Починаю. Я хочу знати все про комп'ютери і найновіші гаджети. Як говорив Білл Гейтс, інформаційні технології – це всього лиш інструмент. І я хочу суперово володіти цим ай ті-інструментом. І взагалі, айтішники круті. Програмування. Ентер.
Вас вітає відділ STEM освіти, світ ай ті-технологій, комп'ютерного програмування та три де реальності.
Якщо ти цікавишся сучасними новинками в ай ті-світі, плануєш вступати на технічні спеціальності або просто хочеш удосконалити вміння працювати з комп'ютером та програмами, запрошуємо до нас.
Відділ STEM освіти – це найбільша мережа гуртків з інформаційно-технічного профілю в столиці.
Професійне навчання вихованців у сфері програмування, три де-моделювання, робототехніки, математики, дизайну, мультиплікації, вбудованих систем, судномоделювання та паперопластики.
Досвідчені, висококваліфіковані педагоги, які допоможуть розкрити здібності кожної дитини та допомогти у виборі подальшої професії.
На вас чекають друзі-однодумці, комфортна атмосфера під час занять,
Сучасні комп'ютерні класи, три де принтер, мікроконтролери та роботи.
захоплюючі курси програмування на сучасних мовах C плюс плюс, Java, Python,
Базові знання з комп'ютерних технологій.
розробка комп'ютерних ігор, інформаційних систем та програмування мікроконтролерів,
Можливість створення власних сайтів, інтернет-магазинів та порталів.
вивчення сучасних інструментів для розробки та просування власних сайтів,
Найсучасніші супертранспортні моделі та конструкторські ідеї.
швидкість, круті віражі і смак перемоги у Формула один в мініатюрі,
Спортивна радіопеленгація.
Леголенд, оригамі, початкове технічне моделювання та паперопластика.
Розробка і конструювання електронних приладів.
Знання та навички, отримані у гуртках відділу, допоможуть зробити правильні кроки у виборі майбутньої професії та стати ближчими до світу сучасних ай ті-технологій. Знання та навички, отримані у гуртках відділу, допоможуть зробити правильні кроки у виборі майбутньої професії та стати ближчими до сучасних новинок в ай ті-сфері. Світ сучасності уже чекає на тебе!
Я хочу знати все, бути у вирі подій, культурних, політичних, молодіжних. І взагалі бути сміливою, креативною, незалежною, як сучасні журналісти. Я мрію стати найкращою журналісткою України. Журналістика.
Вас вітає інформаційно-творче агентство «Юнпрес». Ідеальна платформа для старту в медіа та журналістиці. «Юнпрес» – це голос твого покоління.
Реклама та піар.
Журналістика.
Блогери.
Медіаправо.
Арт-фото.
Радіожурналістика.
Реклама та піар.
ес ем ем просування.
І все це сучасний медіапростір, де комунікація є невідмінним складником навчального процесу.
Зроби
Друзі на землі зустрічаються щороку навесні. Їм відкривається цілий світ, їх фантазій легкий політ. До небес, до небес.
Пишаюся тими основними знаннями, які ми, які отримала саме в Юнпресі.
Юнпрес – це завжди зустрічі з професіоналами своєї справи. Взагалі це місце, де запалюються зірки талановитих людей.
Юнпрес – це вже бренд, з яким рахуються, який поважають і який об'єднує велику журналістську спільноту.
Для мене Юнпрес – це така кузня молодих кадрів.
Світу тебе відкриє він. Юнпрес. Тут найкращі друзі на землі зустрічаються щороку навесні. Їм відкривається цілий світ.
Дуже вдячна Юнпресу, що отримала таку можливість, і для мене це головний вибір мого життя насправді. І абсолютно, ну, от мені тридцять чотири з половиною, абсолютно не уявляю, чим би я займалася, якби це була не журналістика.
Ставлю їй наш юнпресівський лайк.
Найзаповітніша моя мрія – врятувати планету від екологічної катастрофи, винайти вакцину від найнебезпечніших вірусів і створити ліки від невиліковних хвороб. Думають, що я не зможу, а я зможу. Хочу бути біохіміком.
Вас вітає відділ біології. Це простір від цікавих дослідів до наукових звершень, від захоплень до професійного визначення.
А чому білі медведі не їдять пінгвінів? Чому листя зелене? Чому у піонів ніжні та яскраві пелюстки?
Проводячи досліди з хімії і біології, ми знаємо чому, але нас цікавить як. Ми самі відповідаємо на ці питання, проводячи досліди.
А ви знаєте, скільки видів тварин живе на планеті? Як птахи орієнтуються при перельотах? А ми знаємо і знаємо, чому наші четвероногі друзі хворіють, і можемо їм допомогти.
А ми знаємо свій організм і можемо допомагати не лише нашим четвероногим друзям, але й собі, нашим рідним та близьким.
Ми пізнаємо та досліджуємо молекулярні основи життя, оволодіваємо практичними навичками в галузі мікробіології та біотехнології, є учасниками та переможцями всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Приєднуйтесь до нашої дружньої команди.
Час визначатись. Як зорієнтуватися у різноманітті крутезних гуртків? Обрати технічний чи гуманітарний? Яку професію в майбутньому обрати? Вибір професії.
Вас вітає Центр профільного навчання та допрофесійної підготовки New Skills, платформа профорієнтації, професійного визначення старшокласників, апробації нових скілів майбутньої професії.
В центрі допрофільної та профільної підготовки New Skills ти зможеш ознайомитись з гуртками, які відкриють для тебе світ неймовірних знань, умінь та нових навичок. Пройдеш навчання і дізнаєшся про себе багато нового, виявиш свої особливості та здібності. Доторкнешся до більш ніж тисячі професій, сформуєш свій професійний світогляд. З оглядом на свої сильні сторони визначиш професії, які будуть тобі подобатися. Зробиш план дій щодо подальшого крокування в обраному напрямку. Найцікавіший квест під назвою «Обери своє майбутнє» чекає саме на тебе у допрофільному та профільному центрі New Skills.
Якщо ти уважно слухав та виконував всі завдання, ти з легкістю пройдеш цей квест та отримаєш нагороду. Приходь та долучайся до чудової команди центру New Skills!
В мене є мрія сісти за штурвал мрії найбільшого у світі українського літака. Це так круто злетіти вище хмар, а згодом, можливо, стану астронавтом і полечу на Марс. А поки що авіація.
Вас вітає Авіаційно-космічний центр Київського палацу дітей та юнацтва, база ракетобудування, льотно-штурманської підготовки та парашутного спорту. А К Ц – злітна смуга для молоді, закоханої у небо.
Авіаційно-космічний центр Київського палацу дітей та юнацтва – це спільнота молоді, безмежно закоханої у небо. Хто з дорослих не мріяв в дитинстві навчитись керувати справжнім літаком? Відчути романтику, велич та красу самостійного польоту. Відчути абсолютну свободу, здійснивши стрибок з парашутом. Отримати незабутні враження вільного падіння та паріння під куполом парашуту.
Запустити в небо власноруч сконструйований літак чи навіть космічну ракету. Встановити зв'язок з практично любою точкою світу за допомогою аматорської радіостанції. У нас в авіаційно-космічному центрі всі ці мрії стають реальністю. А самі маленькі наші вихованці роблять перші кроки в гуртках початкового технічного моделювання та конструювання повітряних зміїв. Юні льотчики, штурмани, парашутисти, майбутні конструктори літальних апаратів, фахівці зв'язку, ласкаво просимо до нас. Дорога в небо починається саме тут.
Іноземні мови чи психологія? Що обрати? Іноземні мови – це можливість спілкуватися з усім світом. Психологія – це допомога і підтримка людям. Що обрати? Ні, все ж таки хочу стати психологом. Буду лікувати людські душі.
Вас вітає відділ соціальних ініціатив та партнерства, світ самовираження потенціалу та спілкування без меж.
Психологія – це про те, щоб розуміти себе і розуміти інших. І вже коли ти розумієш себе, розумієш інших, в тебе є ці знання, ти можеш вже вільно вибирати ту стратегію поведінки, яка буде найбільш комфортною, найбільш успішною, найбільш цікавою для твого життя.
Допоможемо вам справитися з проблемами у стосунках в сім'ї, з однолітками, з іншими дорослими. Допоможемо і будемо корисними в профорієнтації для підлітків. Проводимо консультації, онлайн-консультації, лекторії для батьків по суботам, тренінгові заняття. Саме для вас з великою любов'ю був створений родинний фестиваль Family Space.
В десятому класі ми вирішили з подругою ходити на якісь додаткові гуртки, побачили гурток психології, сходили на пробне заняття і залишились тут на два роки до кінця. Це мені дуже стало в нагоді, тому що я закінчила університет зі спеціальності психологія.
Welcome to Palace.
На схилах Дніпра, на хвилях любові, пливе корабель до зірок.
Дніпра, любові,
У мріях, думках, у кожному слові тримає з майбутнім зв'язок.
думках і в слові
На творчих вітрах, наукових орбітах, мистецьких відкритих світах.
Є-є, о-є,
Палац рідний дім для талантів відкритий, прославлений ти у віках.
Палац, палац, щаслива родина, палац, палац, де завжди я дитина, палац, палац, до тебе я лину, палац серце Києва і України. Палац, палац, щаслива родина, палац, палац, де завжди я дитина, палац, палац, до тебе я лину, палац серце Києва і України. Тут свято живе і нас надихає до звершень нових кожен раз.
Є-є, о-є,
Яскрава ідея довкола збирає і міцно поєднує нас. Палац, палац, щаслива родина, палац, палац, де завжди я дитина, палац, палац, до тебе я лину, палац серце Києва і України. Палац, палац, щаслива родина, палац, палац, де завжди я дитина, палац, палац, до тебе я лину, палац серце Києва і України. Палац зігріває доньку і сина.
Є,
Палац це традиції добрий стежина.
є,
Палац як у лузі калина.
оберіг,
Палац для
ти надія Всіх нас нетлінна. Палац зігріває доньку і сина. Це традиції добрих стежина. Оберіг, як у лузі калина. Київський палац дітей та юнацтва! Палац, палац, щаслива родина, палац, палац, де завжди я дитина, палац, палац, до тебе я лину, палац серце Києва і України, палац, палац, щаслива родина, палац, палац, де завжди я дитина, палац, палац, до тебе я лину, палац серце Києва і України, палац серце Києва і України, палац серце Києва і України. Палац!